Мені треба було багато років, щоб зрозуміти, що найбільша моя проблема – це гординя. Так. Ми завжди думаємо, що ні, нам гординя не присуща, але коли починаєш працювати з собою, то розумієш, що це таке. Я дуже багато вчилася, дуже багато чого вмію, вмію не тільки жіночої, багато чоловічої роботи, і вважала себе досить розумною багато років. Тому, коли приходила на навчання до людей, то вважала, що я вже це знаю і мені це не потрібно. Але не розуміла, якщо в моєму житті ще немає бажаних результатів, значить я ще чогось не знаю. Мало мати знання в голові, потрібно їх розуміти і потрібно їх правильно використовувати. І ось один з моїх наставників в роботі зі мною підсвітила мені цю гординю. І я стала розуміти, що коли ти йдеш до когось навчатися, то просто здайся, відкинь свої принципи і просто здайся вчителю, побудь в позиції учня. Чому так це важливо? Бо коли в тобі присутня гординя, ти не просто не зможеш змінити те, що ти хочеш, а ти просто не почуєш його. Мало слухати інформацію, потрібно її чути, а ще краще її усвідомлювати. Гординя в тому, що ви себе рахуєте кращими ж за інших, що той не такий, той не має грошей, значить він гірший, той не має гарного одягу, значить він гірший. Це теж гординя. Гординя нагнутися до бідного, помогти йому підняти торбинку або не відвернутися від бомжа. Гординя в тому, що ми ділимо людей. Але вам треба розуміти, що кожна людина – це перш за все душа. І вона обрала цей шлях таким, яким іде. І ми не маємо права засуджувати їх, включати гордість, свою гординю. Тому всім бажаю, коли ви йдете до навчання, до мене, не до мене, не важно, коли ви йдете в навчання і щось шукаєте, перш за все, здайтеся і будьте в позиції учня. Всіх люблю.